Добрий день, дорогі мої! Ми знову разом на моєму каналі. Сьогодні у нас в меню, як завжди, зупа, яка не знаю. <laughs> Ну, на друге знаю точно, що буде рис з салчичою і з такими ковбасками свіжими, і перець з помідорами або з помідоровим соусом. Почнемо сьогодні з рису. На друге в нас буде рис. Це з нашої цибулі, то все, що лишилося, дві штучки. Отак, хай стоїть. Починаємо з рису. Беремо рис. Рис беремо сьогодні отак. Ой, це не рис. Рис беремо сьогодні отакий. Білий рис. І починаємо робити як все. Ви знаєте, як робиться рис. Промиваємо, воду не виливаємо, воду лишаємо і підливаємо квіти. Так, висипаємо, миємо наш рис. Промиваємо рис, промиваємо весь рис. Рису постараємося зварити багато, щоб нам залишився. Дуже хочу зробити рисову запіканку з ябками. Окей. Воду зливаємо, мусимо взяти баняк. І рису, води має бути в два рази більше, ніж рису. Ми пам'ятаємо то. Значить, запалюємо вогонь і на вогонь кладемо баняк. Солимо і накриваємо кришкою. Поки наш рис вариться, я хочу подякувати від щирого серця, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки. Коментуєте. Я всім хочу сказати, що я відписую на всі коментарі, і хороші, і нехороші, так як для мене. Поки у нас рис вариться, я скоренько зроблю цибульку і поставлю її тушитися, смажитися на сковороду. До цієї страви йде краще червона цибуля. Ну, у мене її багато немає. Йде багато цибулі. Окей. Окей. Окей.
Окей. Ми робимо швидко і кладемо, щоб вона нам тушилася. Окей. Так, ми нарізали цибульку і несемо, кидаємо її в сковороду, яка вже нагрілася. Кидаємо в сковороду. Окей. Відключився мені газ. Окей. Тут у нас рис вариться, а тут цибуля буде тушитися. Хай тушиться. Поки тушиться і вариться рис, ми нарізаємо наш перець. Ми його помили і почистили від насіння. Нарізаємо його отак. Отакими полосочками, або смужечками, або так ми його нарізаємо весь. Тільки наріжемо, відразу кинемо його до вже тушеної цибулі. Окей. Ці перегородки ми забираємо, насіння. Окей. Окей. Угу. Це я не люблю. Мої вже внуки приїхали зі школи, а я ще нічого не зробила.
Угу. Це з кожним днем все пізніше варю їсти. Чому, не знаю. І так ми робимо все. І це ми докришили останній. Скільки в нас вийшло. І ми йдемо дивитися, що робиться з нашою цибулею. Мішаємо цибулю, вона ще не просмажилася, не протушилася. Ми її лишаємо, дивимося до нашого рису. Наш рис кипить, ми зробили менший вогонь під ним і помішаємо його. Отак. Він, ага, отак. І помішаємо його. Ми зробили менший вогонь, помішали. І дивимося до нашої цибулі. Ще хай вона трошки потушиться. Тоді ми кинемо наш перець. Наша цибуля втушилася. Угу. Ми кидаємо, втушилася, але ще не добре, але вистачить вже з неї. Ми кидаємо сюди перець. Кидаємо і його вимішуємо з цибулею. Накриваємо кришкою і даємо йому разом з цибулею познайомитися. Як тільки вони познайомляться, ми влиємо сюди соус. Окей. Або кинемо помідори. Ну, так як помідори нам на сьогоднішній день у нас трохи задорогі, то ми кинемо соус. Готовий наш суп-пюре. Готовий. Окей. Так, і так, дивимося, що там робиться з нашою салчичею. Угу, ще трошки, і вона буде готова. Ми її поперевертаємо. Так, трошки далі ставимо, щоб я могла поперевертати. Кладемо її, ми поперевертали і кладемо і далі, хай вона у нас печеться. Ми все посолили. Треба ще поперчити, ну окей. Все посолили. Окей, наша зупа крем готова, підлива до готова, все готове. Тільки немає наших яйців. Так, в нашу кашу рисову ми кинули масло і посолимо. Ми її не будемо поливати нашою поливою. Ми кожному полиємо в тарілочку. Чому? Бо якщо вони не з'їдять всю кашу, а вони в нас такі їдці, що можуть не з'їсти, то я посолю ще.
Багато ні. То ми на тій каші сьогодні ввечері зробимо запіканку з яблуками. І ми робимо грінки з булок. З булки. Подивимося, може, з двох булок, не знаю, скільки у нас вийде. Окей. Різаємо ще отак. Раз. І два. Окей. І так само цю раз. От вже я розрізала навіть. І тепер ми її так наріжемо і кинемо в духовку, щоб воно підсмажилося нам. Зробилися грінки. Окей. Так, ми навіть не будемо нічого робити, тому що масла трошки кинемо. Тому що у нас там смажиться салчича. Окей, ні, певне, прийдеться все-таки поміняти. Так, перетягнемо її на низ. Салчичу, і ще хай вона нам смажиться. Вона дала дуже багато нам жиру, ми в тому жирі не будемо робити. Ми поставимо сюди нашу. Ставимо сюди. Окей, може ще трошки, як каже, ще. Все. Отак ми нарізали і так ми його ще кидаємо, щоб було трошки більше сухої тої булки, бо наші внуки то люблять, багато їсти. А хто його не любить, ні? Окей. Окей. Ну, і вистачить, я думаю. Тут булку лишимо. Може, хтось просто схоче булку. І кинемо трошки сюди масла. Так. Трохи сюди, трохи сюди, трохи сюди і сюди. Подивимося, чи вистачить. Це топлене масло. Окей. І кладемо, вже відразу кладемо в духовку.
І так ми наводимо порядок на нашій терасі. На нашій терасі це наша вода з рису. Ми попідливаємо трошки квітки. Це ми купили на базарі. Ці квіточки, хай вони так будуть. І зараз робимо трошечки порядок. Водички. Окей. Окей. Це ми викидаємо, це ми викидаємо, це ми викидаємо сюди. Я зараз... І так, наш обід готовий. Ми в обід сьогодні мали що? Зробили суп-пюре і на друге рис з підливою, з сосискою, ну, з сарделькою і з перцем тушеним. Все смачне, я все пробувала і завжди пробую. Хочу вам сказати, що В нас тепер підуть такі крем-супи, тому що осінь. І дуже багато є всяких овочів. Так що ми будемо варити більше крем-супів. Будемо з гарбуза, з всяких овочів. А зараз я хочу вам подякувати, що ви заходите на мій канал. Заходьте на канал, підписуйтеся, кладіть мені лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Моя внучка знімає квітки і не хоче показати мої зупи. Напевно, квітки їй більше смакують. Так. Я вам кажу до зустрічі, хорошого здоров'я, міцного неба і всього-всього найкращого. Зустрінемося на каналі завтра, а сьогодні всього найкращого вам, а нам смачного.